Доброго дня, всіх вітає Миколаївщина. От вирішив засняти коротенький ролик, бо в нас погоди на тижні вже будуть поганенькі, там дня три, а потім вже почне подих весни, <laughs> скажімо так. Такі діла. Бджілки літають потихеньку, сьогодні прохолодний вітерець, але почала квітнути верба, бджілки потихеньку розхитують. Так що літають на вербу, радіють. Так, що робив? Сьогодні неділя, п'ятницю е, більш, е, ну, більш крупнішим сім'ям ще додав по одній смужці, там вже по дві, а маленьких по одной. Так і осталось, не буду додавати. І все. І зараз головне, головне туди не лазить, не дивитися. Зрозуміло, що всім цікаво, який там іде розвиток. Є бажання там висунути рамку, а що там розплод, не розплод, не треба. Почекайте. Два-три тижні, скільки витримаєте. Майже до садів. Піду в сади, тоді залізьте при тепленькій погоді і подивіться. Може, там якусь сушнинку посередині всунуть. Чи недобудовану, може, рамочку, ну таку майже відбудовану. І то може там не з середини, а десь там темнішу можна в серединку, там, якщо буде тепла погода, гарно сади підуть. А та, що недобудована, там третю з краю, з краєчку поставте. Ну, в общем, до цього ще <laughs> півмісяця майже, так що щось, щось зніму. Так що пішли на вербу. <clears throat> Чому хотів попередити, що, будь ласочка, не лізьте. Оце ви їм допоможете. Якщо будете лазити із цікавості, чи всі роботи, роботи вже виконані. Хто не, не вспів, давайте там прискорюйтесь, закінчуйте і не лазьте туди. І все буде добре. Отакі діла. Так, всім успіхів у новому сезоні. Все, до побачення телебачення. Звісно, буду знімати. У нас сьогодні познімав вже ті агроткані. Там тільки що там, <clears throat> де мої кури, там в мене клен росте, росте малесенький саджанець, я його там трошки обгорнув там сіткою затіняючи. Ну так, чисто від курей. Бо вони його там вже бруньки не понабухали, щоб не подзьобали ті бруньки. Так що таке діло? Ось чим займався.
Так що от такі діла. Воно верба там у нас біля паркану. Огород вчора хлопці нам тут перепахали. Ну, оцим мотоблоком фрезою. А на вербі, ну не буду бігти. Бджілки літають. І тільки почала так гарно, рясно там вже квітувати, і зараз <clears throat> три дня похолодання. Ну, потім восстановиться. Ну, може ще буде. Ще, щось ще візьмуть. Вона там на сонечко, треба ще, може, наріжу. <clears throat> Наріжу і поставлю водичку, щоб десь в затінку посадити там, щоб вона пізніше було, щоб поетапно то на сонечку перша буде, вони там візьмуть. Ну, щоб роз- розтягувався взяток. Такі діла. Вже вчора балакав за своїм матководом знайомим, в кого беру матки. Все майже там вже домовились за модних маток. Будемо улучшати, поліпшувати наш стан <laughs> бджолосімей, скажімо так. Так, все. Всім щастя, здоров'я, успіхів.